Сьогодні орестократія і гість у неї особливий, найзагадковіший генерал України, точніше, мабуть, найтаємничіший генерал України, керівник української розвідки Кирило Буданов. Сьогодні ми з ним поговоримо про те, коли нарешті закінчиться війна, чи буде в Росії переворот і невеличкий спойлер, на скільки частин може розлетітися Росія. А ми починаємо, але перед тим прошу вас підписатися на це відео, ставте лайки і вподобайки, а також не забувайте про мій телеграм-канал «Орестократія», буде цікаво.
Треба дивитися правді в очі. Ми воюємо не з російським режимом, як багато там хто вважає, а, на жаль, з російською, російським народом. вісімдесят два відсотки абсолютно підтримують бойові дії в Україні. Російська оборонна промисловість не може виробляти в достатніх кількостях нові ракети, а ті, з якими вони вступили в конфлікт від двадцять четвертого лютого, вони вже вичерпуються. На даному етапі це виключна картинка. Біля сімдесяти відсотків всіх дронів ми стабільно збиваємо. До літа це має все підійти до завершення. Кінцівка буде будь-якому з цих варіантів одна – це видозмінення Російської Федерації. Як тільки режим рухне, все це зламається. Трошки зачекайте, все буде добре.
Вітаю вас. Це програма «Орестократія».
Вітаю вас.
Доброго дня. У нас сьогодні такий дуже буремний день. Була атака дронів, я так розумію, вона ще не закінчується, слідом за нею пішли ракети. Тому перше запитання цілком логічне. Який запас потужності у росіян? Скільки чого в них, за вашими даними, залишилося?
Ви маєте на увазі кількість ракет та безпілотників?
Ракет, дронів, так, танків.
Ну, по-перше, ви маєте зрозуміти, що сам факт переходу Російської Федерації на використання іноземних дронів – це вже випадок такий неординарний для Росії, скажімо так. Цьому сприяла якраз проблема а, занадто низької якості щодо точності ураження російських ракет, а також незадовільна їх кількість. Російська оборонна промисловість не може виробляти в достатніх кількостях нові ракети, а ті, з якими вони вступили в конфлікт від двадцять четвертого лютого, вони вже вичерпуються. По багатьох найменуваннях ця цифра впала вже нижче критичного рівня, я маю на увазі рівень ен зе тридцять відсотків.
Тому вони були змушені шукати якісь варіанти вирішення нестачі ракет. Дійшли до того, що стали використовувати іранську, іранські безпілотні літальні апарати. Чи можуть вони за своїми характеристиками замінити ракети? Ні, не можуть. Але виходячи з того, що їх достатня кількість зараз у Російської Федерації, і їх точність влучання набагато вища, ніж ці ракети. Ну що ж, цим вони і користуються.
Тобто, фактично, ракет уже немає найближчим часом.
Ракет нема, тому використовують безпілотні. Ну як, як нема? Ракети є, але це вже на критичному рівні.
Але ж згідно з концепцією безпеки росіян, вони повинні там залишати якийсь мінімум для власної оборони. Виходить, що вони наскільки прагнуть будь-що доказати щось, що навіть знижують обороноздатність країни.
Так воно і є. Я ж кажу, по багатьох, ну, до прикладу, по конкретиці, ось по ракетах «Іскандер» вони вже наблизились до відмітки в тринадцять відсотків наявності ракет. А нижче тридцяти не можна було заходити. Але війна вносить свої корективи, і ось така картина реальності зараз.
Ну, тобто, фактично, в них одна надія на співпрацю з Іраном.
Дрони. Дрони.
Ну, дронів там дві тисячі чи більше.
Перша партія була замовлена тисяча сімсот п'ятдесят, здається, наскільки я пам'ятаю, дронів. Далі пішли нові замовлення. Але швидкість в їх виробництва і доставки в Росію, маєте зрозуміти, це ж не одноразово доставляється така партія. Вони потроху їх вичерпують, іранці роблять нові. Але є і інша сторона цього питання. Біля сімдесяти відсотків всіх дронів ми стабільно збиваємо.
А якщо нам ізраїльтяни дадуть оці так звані гвинтівки для збиття дронів, може підвищитись відсоток? Чи ми не дуже розраховуємо на...
На жаль, це ніяк не вплине на цю ситуацію, і гвинтівками тут питання не вирішиш, потрібні серйозні системи П П О.
Системи П П О нам, у нас будуть чи ні? Бо на Рамштайн ніби про це йшлося.
Система П П О нам поставляється, їх кількість абсолютно замала для того, щоб повністю зняти ракетну загрозу. Проте наша вітчизняна оборонна промисловість працює над вирішенням цього питання. Крім того, ми шукаємо, де можна купити будь-які системи П П О у світі, ну і щось нам постачається.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що ми сьогодні знаємо про найближче оточення Путіна? Наскільки вони, як вони себе почувають в цій ситуації? Бо вже очевидно, що війну їм не виграти. Чи розглядаються якісь сценарії там перевороту, відсторонення Путіна від влади?
Оточення Путіна – це неоднорідна маса, давайте так. Є те, що називається вежами Кремля.
Так, окей.
Да, умовно кажучи, одні є там умовні голуби, інші умовні яструби. Обидві ці вежі розуміють, що ну, справи дуже погані. Просто думки у них трошки різняться, як з цієї ситуації вийти. Одні розуміють чітко, що треба зупинятися і шукати якесь мирне врегулювання, вирішення. Інші вважають, що Росія припинить своє існування, якщо вони не підуть далі, і якщо їх переможуть, скажімо так. І тому зараз з'явився новий, нова теза з'явилася, до речі. Її абсолютно відверто вже промовляє і керівництво Росії. Наше головне завдання – не програти.
А що це означає?
Вже не стоїть мова про те, що виграти, не програти. Ми не можемо дозволити програти. Головне не програти і так далі. Різні інтерпретації, але саме цей посил. Я з ними тут погоджуюсь, тому що програш Росії, проте він, він буде, цього вже не можна зупинити. Він призведе до її руйнації.
Ну, тобто, а, а які ви бачите сценарії? Бо це найцікавіша тема сьогодні. А,
Якщо переможе, як то кажуть, гілка тих, що за мир, ну, вони зможуть визнати, що все це було помилкою. Всі уходять назад за адмінкордон дев'яносто першого року. Ну і вибудовують якось стосунки з усім світом.
а, а їх можна персоніфікувати? Там, хто, хто це голуби?
Я відійду від цього. Можна, але ну, не хочу.
Угу. Зрозумів. А ястреби хочуть йти до кінця, так?
Вони розуміють, що в будь-якій конфігурації їм, ну, в кращому випадку загрожує солідний такий тюремний термін. Тому для них питання особистого виживання.
А яка ймовірність, що голуби переможуть і як це в термінах виглядає?
Давайте зачекаємо, побачимо, чим це все закінчиться.
Зрозуміло. А...
Кінцівка буде в будь-якому з цих варіантів одна – це видозмінення Російської Федерації. В принципі, що перше, що друге, про це і говорять.
Гаразд, але якщо можна, тоді одне уточнення. Зараз е, в Росії е, всі підземні паркінги переобладнуються під бомбосховища, а якісь відбуваються ядерні е, навчання, готуються нібито випробування, е, якщо я не помиляюсь, в Баренцевому морі. А що це за сценарій? Це далі нагнітання ситуації, чи вони е, собі намітили там похуліганити з, з боєголовками?
Ну і перше, і друге разом. По-перше, все, про що ви зараз згадали, це щорічні ядерні навчання «Гром дві тисячі двадцять два». В цьому році воно називається так.
Грім, гром по-російськи. Вони будуть проходити майже синхронно з натівськими навчаннями, які проходять зараз. Проте кульмінація стратегічних ядерних сил Російської Федерації намічена одразу після активної фази НАТО з єдиною метою показати, що ми можемо більше. Тобто, що б зараз не показало натівське навчання, от вони там хоч на одну ракету, але зроблять більше. Це все буде проходити на півночі країни. Будуть запуски, готуються запуски з трьох ядерних підводних ракетоносців, готується запуск гіперзвукової ракетної зброї, запуск міжконтинентальних балістичних ракет, запуск ер ес двадцять вісім, а також використання стратегічних неядерних сил, таких як застосування літаків стратегічної та дальньої авіації, іскандери, пуски калібрів, в тому числі по реальних цілях і так далі.
Угу. Але знову ж таки, чи готові вони переступити за якісь ту лінію, яку американці назвали червоними, що за якою буде дуже сильна відплата росіян?
А що ви маєте на увазі?
Застосувати дійсно десь тактичну боєголовку в десь чи в Чорному морі, чи десь на півдні України, чи десь там на заході є такі версії.
Ну, давайте так. Питання риторичне, це по-перше, чи готові вони це зробити? Ну, ні, не готові. З однієї можу пояснити дуже легко. Вони скільки часу вже про це говорять? Ну, згадайте. Пр- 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 так, нормально.
Ну, най, найяскравіше прозвучало в вересні, що вони не бліфують, але постійно це питання виникає, що
Ну, вже середина жовтня. Але ж вони ще в вересні, ми вже зараз будемо стріляти. Ядерна зброя будь-якій країни світу – це засіб стримування. Це, в принципі, не є зброя. Це засіб стримування, стратегічного стримування. Тому, чи можуть вони теоретично це зробити? Теоретично можуть. Ну, це і так зрозуміло. Але це тільки пришвидшить розпад Російської Федерації. Вони це чудово знають і розуміють. Там не такі вже дурні всі, як, як би нам хотілося.
ясно, не всі там що його.
Ну, не всі.
Ви оголосили винагороду за Гіркіна Стрілкова сто тисяч доларів.
А, точно.
А чому так дорого і для чого він?
Це, в принципі, не так дорого за таку особу. Він є важливим носієм інформації, він важливий для, перш за все, міжнародного кримінального судочинства. В принципі, це, як то кажуть, клієнт вже Гааги, це навіть не наш буде.
Ну, ви точно знаєте, що він десь на Херсонщині, так? Тобто є інформація?
Нам відоме одне з його місцезнаходжень. Він вже прибув на територію окупованої України. Ну, все інше давайте зачекаємо, можливо, вдасться.
Ну, шанси є.
Ну, шанси є. До речі, цікавий факт.
Ну, крім всього того шлаку, який надсилають на той номер, кілька людей з абсолютно реальними пропозиціями вийшли. Це було досить для мене так цікаво.
Ну, дай Бог, дай Бог.
Давайте побачимо.
А я так розумію, якщо раз е, в ГУР є сто тисяч доларів, то... Е, прошу?
ГУР знайде сто тисяч доларів для, ГУР знайде сто тисяч доларів для такої справи.
От, власне, хотів сказати, зараз вся країна волонтерів, які допомагає Зе Ес У, а наскільки ви відчуваєте підтримку волонтерів, бізнесу, наскільки от є такі, знаєте, підтримка, яка сьогодні потрібна там для нормальної діяльності?
Волонтерський рух в Україні, він досить розвинений. Да? Це все почалося в дві тисячі чотирнадцятому році. І новий виток такий набрало після подій з двадцять четвертого лютого. І ми тут в цьому сенсі не є виключенням. Нам досить сильно допомагають багато і бізнесменів, і фондів, різних міжнародних організацій. Багато бізнесменів допомагають, багато просто небайдужих людей, там багато організацій, спілок і так далі. Що ж вам таке, як приклад привести навіть там Водовіз Олександр особисто, він дуже багато автомобільної техніки нам пригнав. Олександр, Олексій Кавилін. Ну і ще багато інших людей. Я просто так по пам'яті зараз всіх і не перелічу. Волонтерський рух, він дуже сильно у нас розвинений.
Ну, я так розумію, що завдяки цьому о, вдається отримувати і багато того обладнання, яке напряму не можна купити, і, можливо, там і довше було б о, його купувати.
Ну, якраз здебільшого ні. Більшістю це такі поточні наші проблеми. Ну, автотранспорт — це ж є зараз просто розхідний матеріал.
Так.
На фронті автівка, ну, довго не живе, давайте так. А їх потрібно багато. Виходить з ладу або знищена, її треба чимось замінювати.
У мене товариш на Херсонському напрямку вже третю е, поміняв, тому що <laughs> постійно прилітає.
Ну, бачите, ви ж маєте розуміти, що такі потреби задовільнити за державні кошти іноді не є змо-, ну, відсутня змога.
Та.
Навіть просто проведення певних тендерів на закупку це потребує певного часу. Автівка потрібна вже зараз. Тому, слава Богу, небайдужі люди допомагають.
Скажіть, будь ласка, згадав про Білорусь. Ми постійно чуємо запевняння, що там нічого не планується, не бачимо підготовки. Але дивна історія. Спочатку якась стара російська техніка, білоруська техніка вивозиться в Росію, а зараз повертається якась інша техніка в Білорусі. Там ніби зміцнюється угрупування російське. Це щоб тримати Наш контингент в тонусі постійно, щоб ми не змогли відтягнути.
Це є одна з, одна з головних цілей, це саме та. І ви правильно згадали, що з одного боку створиться угруповання Союзної Республіки, на території Республіки Білорусь воно має базуватись, в яке мають війти підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та ці от терористичні формування Російської Федерації. Але що вони з себе представляють? З, з території Білорусі всі бази довготривалого зберігання техніку розконсервовують і передають Російську Федерацію. Зараз воно здебільшого йде на поповнення втрат в Донецькій та Луганській області. Самі білоруси, ну, вони не мають тих сил, які могли б сильно нам тут, сильно лякати нас. І Росія перекидує туди особовий склад. Особовий склад перекидується здебільшого з автомобільною технікою. Тобто це просто картинка. На даному етапі це виключна картинка.
А от ми можемо пройтися по м, лінії фронту? Які у вас прогнози найближчим часом? Що, де нас чекають якісь такі а, важкі бої, де ми можемо а, просунутися успішно?
Ну, найбільш важкі бої станом на зараз вони йдуть в районі міста Бахмут. Соледар та Бахмут. Це не є ні для кого секретом. Я єдине, що можу сказати, можу це підтвердити. Там зараз йдуть найзапекліші бойові дії. Ну, а розкривати плани, думаю, це буде трошки неправильно.
Добре, але ну, ви, ви говорили два сценарії, що нас чекає до кінця року і що нас, коли ви там, за вашими прогнозами, може бути перемога.
Добре. До кінця року ми ще просунемось вперед значно. Це будуть такі зна- значимі перемоги.
Ну, Херсон це може бути?
Ви скоро це побачите. Ну, я сподіваюся, що це зможе бути Херсон.
Добре. А наступний рік? Як виглядає прогноз на наступний рік?
До літа це має все підійти до завершення.
Завершення ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, так?
Ну, а вже ж.
А коли ми...
Для початку вийдемо на ці кордони.
Ви сказали, для початку на кордони дев'яносто першого року, а які ще плани є?
Давайте так. Після завершення війни почнеться дуже серйозний і політичний процес, пов'язаний також зі змінами в нинішній Російській Федерації. Від Росії від'єднаються певні частини. Росія буде виплачувати репарації нам. Це все їх чекає. Це призведе до зміщення певного економічного центру, який є в Російській Федерації, на нашу територію. Тобто там багато дуже кроків.
А які регіони від'єднаються? Це будуть кавказькі регіони чи...
Кавказькі, я вважаю, що від'єднаються просто першими. Це не будуть тільки кавказькі.
А хто ще? Які ще?
Та там багато територіальних проблем. Російська Федерація – це ж одна назва федерації.
Зрозуміло.
Вони, ну, це надто велика територія, яка дуже досить довготривалий термін вже існує якось незрозуміло як в цих кордонах. Але вона трималася виключно на вірі в потужність режиму. Як тільки режим рухне, все це зламається.
Про рухнення режиму. Ми з вами десь заочно говорили про одне і те ж. Обозреватель колись оприлюднив інформацію з наших джерел про те, що цілком ймовірно, що Путіна вже немає. І що замість нього а, десь там обличчям працюють двійники. Пізніше десь подібна інформація прозвучала від вас. То чи живий Путін, на вашу думку?
Це <laughs> питання ще одне, на яке я зараз не надам вам до кінця відповідь. Те, що в нього були дуже значні проблеми зі здоров'ям весною, весною, це я вам підтверджую. Чи живий він зараз? Ну, давайте зачекаємось, дочекаємось до того моменту, коли у нас пройде трансфер влади в Російській Федерації. Можливо, тільки тоді ми зможемо дізнатись правду про дату. Якщо він загинув, то коли це було, або якщо він живий ще, ну, то чим він закінчив.
І про трансфер влади є два сценарії. Один сценарій – це наша перемога і вихід на кордони дев'яносто першого року, і далі вже, очевидно, якісь незворотні процеси в Росії. Але інший сценарій ми з вами проговорили перед ефіром, це може бути просто відсторонення того, кого ми називаємо Путіном, від влади, правильно?
А без різниці. Це все призведе, ну, просто в, оборе... в зворотньому порядку, все одно призведе до цього самого.
Ну, то цілком можливо, якийсь... Е...
Згадайте, що я вам сказав. Зміна риторики з перемоги на не програти. От в будь-якому варіанті їх програш – це кінець.
Ну так, тобто я, я, я взагалі не розумію, як росіяни можуть не програти.
А тут все дуже легко. Вони ж пішли, як то кажуть, ва-банк. Да? Для себе вони приєднали окуповані наші території. Зараз кожне селище, яке там ми деокуповуємо, це вже не відступ російської армії або якийсь там тактичний програш, або просто відступ з метою потім захоплення. Ні, це втрата Російської Федерації.
Формально так.
І, ну, для них це так, це не формально, це для нас формально можливо, а от для них це вже юридично втрата російської території.
Так.
А як от такому типовому росіянину пояснити те, що Україна забрала у Російської Федерації якесь місто? Ну, це переворот його свідомості. Ну, це ж не може бути.
В поєднанні з могилізацією, з мобілізацією, це взагалі...
Правильно? Та це, це не цікаво. Могилізація там мало кого здивує. А от втрата території, коли кажуть, Україна забрала у Росії місто, це, ну, щось неймовірне, такого бути не може. Але якщо таке є, то тоді питання, чи така потужна у нас Росія. А Росія у них асоціюється виключно з фігурою лідера.
Як пам'ятаєте, в кіно радянському цар-то не настоящий.
А в...
І все, і з цього ж все пішло.
А от у вас є якісь зрізи е, соціальних настроїв е, в Росії? Бо ви можете поділитися тим, чим можна?
Так, періодично робимо це. Можу, на жаль, вісімдесят два відсотки абсолютно підтримують бойові дії в Україні.
Тобто для них ця мобілізація не вплинула, а те, що Росія програє, не вплинуло.
Для них вплинуло на розуміння, от те, що саме того фактору, що я вам кажу, що, можливо, наш цар і не такий вже й потужний. От на це впливає.
Але з нами воювати треба, так?
Ми, на жаль, треба дивитися правді в очі. Ми воюємо не з російським режимом, як багато там хто вважає, а, на жаль, з російською, російським народом. вісімдесят два відсотки – це переважна більшість.
А Путін є виразником їхніх інтересів на цьому етапі.
Так, так воно і є.
Але е, як ситуація може змінюватись найближчим часом, от, там, до Нового року, наступного року? Економіка ж не, е, не розвивається в кращу сторону.
Економіка Росії вже фактично вона переводиться і буде переведена до кінця на режим воєнного часу.
Що це означає для, для конкретної людини?
Так само, як і у нас, давайте теж відверто казати.
Що це означає росіянина?
Це означає, що левова частка всіх витрат буде йти на оборонку. Все інше за остатковим принципом. На певний час гроші у них є.
Дайте нам наостаток якийсь хороший прогноз. Ви сказали, коли закінчиться війна, розказали сценарій.
А хіба це поганий прогноз? Скільки тут залишилось? Трошки зачекайте, все буде добре.
Тарас, дякую. <laughs> Дякую, що ти будете здорові.
Дякую вам.